Вітаю, друзі, з вами Флуд, і сьогодні ми знову граємо гру Raid Shadow Legends. Ранок понеділка, і це значить, що ми будемо пробувати черговий раз зайти в платину. Можливо, це цього тижня вдасться куди краще, ніж минулого, але подивимося. Йдемо перший бій. Відразу будемо бити всіх підряд, не будемо шукати великий рейтинг, тому що минулого тижня <laughs> подібна стратегія нас трішки підвела. І через це ми зовсім зовсім трішки не встигли дойти до самої платини. Так, тут Сіфі в парірі. Це проблемка. Також гізмачок залишився живий. Мох, мо, має всі шанси вбити нас. І він це робить ніби. Так, почали ми, звичайно, з поразки, мінус чотирнадцять. А, наскільки неприємно. Але, думаю, зараз ми зробимо все куди краще, оскільки ми минулого разу обігнали його, зараз повторно нападемо і походимо трішки по-іншому. Так, доволі легко. А ось цього зараз. А, я не поміняв. Хотів ламасу поставити, але зараз почнемо з іншого скіла. Спочатку відхилимось. Ось так. І тепер має хватити. Бомб. Знову. Блискавичний випад працює, що дуже цікаво. Два з двох. І думаю, зараз Нарсес відлетить. Можливо, в першій спробі потрібно було відіграти також руками. Це було б в рази краще. Але як вже сталося, мінус чотирнадцять рейта, але в нас є ще більше як півгодинки, тому, думаю, ми зможемо залетіти сьогодні в платину. Принаймні, я на це надіюся. Можливо, варто навіть обновити сторінку. Так, дуже повільна Криксія, тому повинні вигравати, тим більше всі в шкірі. Але Нарсес доволі таки жирний. Черговий раз. Мені не фортить на химері. Не падають камінці, які бустять демедж від бомб. Я б дуже хотів собі такий отримати.
Тут, до речі, у нас, я не впевнений, що зможемо обігнати, але Сіфі з метеоритом, тому, думаю, варто спробувати. Так, ні, ніби обігнали, але працює опір чомусь, що дуже дивно. Зараз ця мавпа буде нам псувати життя. До речі, і Сіфі також може зіграти дуже погану роль в цій битві. Ніби має вбити їх. Так, нам фортить. І так, ідемо далі. Ніби є перемоги. Доволі таки непогані. Нападемо на ось цю пачку. Вона виглядає як повільна, але тут є Юмеко, яка могла б зіпсувати нам все. Ось такого я не очікував саме від Подрика. Те, що він буде настільки швидкий. Але тепер буду знати, що варто боятися і таких противничків, у яких стоїть Подрик, при тому, що аура мавп не найсильніша в грі. Він з легкістю зміг нас обігнати. Дуже цікаво. Тут нам везе, немає слабких ударів. І ми за п'ятдесят рейтинга від платини. Тому, можливо, знову нападемо на Подрика. Подивимося, що і як тут по швидкостям. Ні, тут у нас вистачає. Але є контратаки від Маріуса, це проблема, і скіли перезаряджені у нашого Арманза. Але поки що нам повезло. Бомб вистачило, щоб вбити саме Арманза. І залишився тільки Тарас, в якого мало швидкості, думаю, зможемо затикати. І плюс дванадцять рейтинг, непогано. Звичайно, зафармимо подібну пачечку. І оскільки ще до ресету півгодинки, підберемось трішки ближче за рейтингу двадцять і будемо помалу обновляти сторінку, підбирати противничків полегше і за хвилин п'ять-десять спробуємо зайти в саму платину.
Тому що заходити раніше я не бачу туди сенсу. В мене деф не дуже сильний. Можливо, виглядає противно, але він не дуже добре стоїть. До речі, можна ще пробити ось цього, але трішки іншою пачкою. Головне, щоб це не стало помилкою. Тому що якщо ми програємо для противничків із верху списку, у нас віднімає дуже багато рейтингу. Тут овечка. Візьмемо в таргет діда. І, до речі, в нього, виявляється, є рес. Але наш Тормін дуріє і зносить всю команду. Непогана зв'язка, мені вона подобається саме для фарму подібних пачок. І поки що ставлю на паузу, продовжимо через хвилин дванадцять. І так, друзі, продовжимо наш пуш. Спробуємо ось такого противничка. Я розумію, що тут Гізмак, Одін, дуже неприємні герої. Але надіємося, що Одін замерзне, оскільки тут дуже багато бонусів. Але ці бонуси не накладаються. Пресети налаштовані неправильно. Це мене спасає. І за рахунок цього я виграв дану битву. І овечка ще трохи зіграла не на нашу користь. До речі, у нас появилась перемога в атаці. Через це доведеться почекати ще трішки. І я надіявся, що зараз прийду і просто почну пушити платину, але виглядає так, ніби варто ще трішки посидіти, зачекати. Тому що якщо ми зайдемо дуже високо, нас відразу почнуть стукати, вбивати топчики через своїх астраліток. І це мене не дуже тішить. Так, ось така пачечка є. Можливо, варто спробувати її, але ось тут потрібно взяти. Десь була в мене через мавпу. Так, я згубив свої пачки. Ось це. Відключаємо авто, тому що вона на авто не працює взагалі.
Відразу перезаряджаємо. Тут робимо ось так. Стімапу вб'ємо на всяк випадок Анкору. Принаймні спробували це зробити. І пробиваємо через Марічку. Вони всі ресаються, але у нас є скіли, що на Армазі, що на Мікагі, вона може перейти в другу форму і застанити всіх, принаймні порізати шкалу ходу. Дуже цікава пачка, але грається тільки руками, тому це проблемка. Тригернули пасивку Тора, що нам не допомогло, звичайно. Треба кидати в овечку. Саме Анкору, тому що вона б могла реснути Марічку і довелося все починати заново. Це мене не тішить. Бої не дуже швидкі, але виглядають дуже надійно. Тим більше дану пачку я б бомбами або випалюванням не зміг пройти, тому що тут є Марічка, Анкора та ж сама. Це могло б все нам зіпсувати. По історії нас навіть не пробують пробивати, тому що ми далеко від топу. Ще залишається п'ятнадцять рейтингу і до ресету вісім хвилин. Думаю, ще дві хвилини і почнемо пробивати. Спочатку спробуємо вбити даного персонажа і, можливо, навіть ось сюди сходимо. Після чого ми зайдемо в платину і, мабуть, потрібно буде шукати якісь легкі бої, обновляти. Сьогодні боїв не так багато, більше я буду просто говорити. Я прислухався до ваших порад, які ви писали під минулим відео. І сьогодні трішки краще підготувався. Підійшов більш відповідально. Тому що минулого <laughs> разу я дуже далеко стартанув. Багато боїв потрібно було зробити. І це проблемка. Ну і звичайно, через це я вчора, не вчора, а минулого разу втратив можливість взяти скриньку з платини, а там можуть випасти доволі такі непогані речі із блискавичного випаду.
Тут пачка виглядає ніби легко. Ніяких заготовочок немає. Саме проти бомб. Плюс сім рейтинга. Забираємо. Думаю, даного персонажа ми зможемо також обігнати, оскільки тут Арманс чотирьохзірковий. Але чи варто це робити прямо зараз? Хоча ні, одинадцять рейтинг можна спокійно нападати і шукати сторіночку, де буде декілька легких противників. Так, ми обігнали. Головне, щоб не було слабких ударів. Дуже багато. Ні, нам фортить дуже сильно сьогодні. Не те, що минулого <laughs> разу. І у нас шість рейтинга до платини. Тому варто обновити. Я не впевнений, що даного персонажа ми зможемо обігнати. Ось тут, можливо, варто зробити ось так. Прибрати скелета і поставити Комідуса додатково. Комідус має всі шанси пережити. Плюс додатковий демон. І перейде в другу форму, може зірвати його. Так, є. Але тільки одна заморозка чомусь. Це мені не подобається. І відразу кісточка на нашому Тормінові. За рахунок того, що арбітр замерзнув. У нас появилась можливість, щоб наш Комідус вклинився. І у нас три рейтинга до платини. Можливо, навіть варто спробувати вбити даного персонажа. Але тут мавпа скелет. Не дуже хочеться <laughs> з ним боротися. Тут бонусів також немає. Надіятись на рандом. Але спробуємо. Можливо, це помилка. Черговий раз під кінець ресет я роблю щось дивне, але перезарядка лягає на Локі. Надіємось, бомби також ляжуть. І нам фортануло. Майже.
Так, ми в платині. І тепер потрібно шукати якихось цікавих противничків, яких би ми змогли пробити. Я думаю, цей нам підходить. Тут також візьмемо Комідуса додатково, на всяк випадок, тому що його не можна перезарядити, тобто його другу форму не можна перезарядити. Ніби бонусів вистачає. Овечка нам фортить. Відключимо авто на всяк випадок. Нам вдасться взірвати з цих двох. Принаймні, я надіюсь на це. Вб'ємо Подріка. Слабкий удар за рахунок кістки. Так, випалювання є. Бомби повертаються на наша Вулканос. І це проблемка. Бій не дуже швидкий виходить. За рахунок того, що нам Маріус зіпсував взагалі все. Але у нас є вулка... наш Комідус, який просто вирішує подібні битви. Далі у нас, можливо, навіть варто напасти сюди. Розумію, що тут є Одін, який може все зіпсувати, але надіємося, що все буде добре за рахунок заливу від арбітра. Зараз всі померзнуть. І відразу мерзне. Так, і я не налаштував пресети, це проблемка. Але нам повезло вбити Одіна, і ми виграємо дану битву. Звичайно, було б краще, якби, якби Комідус перейшов в другу форму і там зробив свою грязь. Так, подивимося, що тут є. У нас дві хвилинки, потрібно знайти ще одного противничка. Можливо, нападемо навіть сюди. Думаю, замість арбітра сюди можна поставити Ламасу. Обігнати ми зможемо. Наша Юмеко перезарядить його, а за рахунок Ламасу ми зможемо двічі накинути бомби нашим Комідусом. Принаймні я на це надіюся, і противничок від'їде.
Потрібно скоротити шкалу ходу для ворона. І ми зупиняємось в даній битві. Я не буду нічого робити. Думаю, дві хвилинки варто почекати. Тому що ми в будь-якому випадку програли цей бій, оскільки що Сіфі, що Анкора не перезаряджені. Надіємось на те, що нас сильно бити не будуть за ці дві хвилини. Але якщо ми вийдемо, ми втратимо рейтинг, тому підемо на таку хитрість. І повернемось вже після ресету. Подивимось, чи вдалося нам взяти призове місце. Але останній бій був доволі неочікуваний. Я не думав, що тут Сіфі має багато опору. І виходить так, що я помилився. Добре, повернемось після ресету. І так, пройшло п'ять хвилин, подивимось, що там по рейтингу. Ми здаємось в даній битві, але отримуємо мінус нуль рейтинга. Тому ніби нам везе і ні, нас викинули в черговий раз. Історія. Нас пробили в кінці чотири рази за останніх декілька хвилин. До речі, навіть була одна перемога, але панди трішки нам зіпсували весь ресет. В принципі, я сам зіпсував цей ресет, тому що зайшов занадто рано туди. І це проблемка. Добре, на цьому буду завершувати. Дякую за те, що дивилися. Можливо, комусь сподобалось черговий раз бачити, як мені не вдається зайти в платину. Пишіть, чи вдалося зайти туди вам. І до зустрічі в наступних відео.